На дворі весна, багато хто переходить до підживлення і хтось користується навісними розподільниками добрив, хтось користується причіпними, але я думаю, що ви знаєте, що є ще і величезні причіпні розподільники добрив, які можуть закривати величезні площі. За рахунок чого? За рахунок того, що ось цей навантажувач, кран, один раз завантажив його і він далі розкидає велику площу. І сьогодні якраз поговоримо про що? Про причіпний розподільник добрив величезної кубатури 9400 літрів, який, розкидаючи площу до 42 метрів, може спокійно обробляти сотні гектарів за день. Особливість ранньовесняного внесення добрив в чому? Що земля не має несучої здатності, вона тоне. І трактор, якщо буде на спарці, це добре, але якщо він буде рухатися з розподільником важким, то цей розподільник буде тонути. Даний розподільник якраз і є на великих колесах. Для чого? Для того, щоб не тонути, не провалюватись. І ось тут його прохід разом із трактором. Дивіться. Прохід трактора на спарці і прохід розподільника. Ось колеса розподільника. Вони не глибше, ніж йде трактор. Тобто несуча властивість землі збережена, ґрунт не пошкоджений. Відповідно, все на однаковому фоні, все на однаковій глибині, нічого не тоне, і агрегатам наступним значно простіше обробляти землю. І, відповідно, трактор не перевитрачає паливо.
Сьогодні компанія Тайтен Машинері Україна знаходиться в Житомирській області, де будемо демонструвати причіпний розподілювач мінеральних добрив Kuhn Axent. Це наша флагманська машина, яка вміє працювати по картам завдань і диференційно вносити мінеральні добрива. Дана машина має об'єм бункера 10 тисяч літрів. Це якраз той оптимум між навантаженням, яке машина буде залишати через колії на поле. Рекомендовано агрегатувати дану машину тракторами потужністю 180-220 кінських сил. Характерною особливістю даної машини чи серце даної машини це є система EMC. Задається карта завдання, по якій через комп'ютер ми бачимо поле. В залежності від технічного завдання Машина бачить, в якій умовному квадраті їй треба кинути, умовно беремо 100, там 120 кг мінеральних добрив. За рахунок того, що вона буде змінювати точку падіння на тарілки і відкривання, то, що я казав, що у нас є 4 електричних сервоприводи, які в реальному часі дуже швидко відкривають, закривають, змінюють точку падіння. Таким чином досягаємо того, що певне добриво певну час падає на тарілку, і відповідно, в залежності воно ближче до центру чи далі від центру, воно летить у заданий квадрат. Має привод від валу відбору потужності, привід тарілок, які розподілюють мінеральні добрива. Це зроблено для того, щоб більшість тракторів в Україні в сегменті 200 кінських сил мають просту систему гідравлічної системи з відкритим центром, яка не може задовольнити роботу таких машин. Тому було прийнято рішення для зменшення гідравліки від трактора зробити простішу машину для приводу від валу відбору потужності. Єдине, що ми використовуємо в гідравліці, це у нас гідравлічне складання, розкладання тенту та рух пасового конвеєра, який подає мінеральне добрива на секцію розподілення. Також із особливостей у нас сам бункер від шасі встановлений через демпфери, тим самим він може поглинати вібрації під час роботи і їзди по полю. Це нам дає довговічність всієї машини, так як вона працює постійно в полі і переїжджає через різні нерівномірності рельєфу. Для того, щоб забезпечити безпеку роботи машини в парі з агрегатом з трактора, наші машини в обов'язковому порядку обладнуються гальмівною системою. В залежності на вибір від клієнта, вона може бути або пневматичною, або гідравлічною. Наш пасовий конвеєр зроблений з суцільної ленти, завдяки чому він має гідравлічний привід. Добрива через з основного бункера попадає в попередній бункер для розподілення по двом секціям. Дана машина обладнана датчиками заповнення, які регулюють роботу основного конвейера пасового для того, щоб рівномірно заповнювалися ці дві сторони. Таким чином, коли треба завантажити добриво в цей попередній бункер перед розкиданням, гідравлічно датчик дає інформацію, що його потрібно дозавантажити, і гідравлічно конвейер подає цю масу для завантаження.
Характерною особливістю даного конвейера є те, що він постійно працює і дуже легко обслуговується. Якщо подивитись на машину, що підкреслювали різні інженери, практично без зайвого інструменту є спеціальний ключик, тут є болти на півоберта, вони відкриваються для швидшого очищення під час завершення роботи, для обслуговування даної машини. Також дана машина наша обладнана <clears throat> опцією телемат. Вона слугує для того, щоб для роботи під час обходу по краям поля, щоб мінеральні добрива не вилітали за границі поля. Таким чином вони гідравлічно опускаються, і в залежності від норми і <clears throat> довжини ми регулюємо шторки, перенаправляємо добриво, яке злітає з тарілки, для того, щоб все добриво до 100% залишалося на полі і не вилітало за там, межі поля. Дана машина працює від 24 до 50 метрів можливості розкидання, якщо це дозволяє балістичні можливості добрив.
Яким чином це регулюється?
Ми можемо вибирати типом тарілок. Можуть бути S6, S8 і S12. S12 то це від 42 до 50 метрів розкидання, S8 36-42, S6 24-36. На всіх машинах ми використовуємо розподілюючі тарілки VXR+ для довговічності роботи.
Так, а яким чином досягається рівномірність розкидання, окрім тарілок?
У нас стоять 4 електродвигуни, два, які відповідають за норму, а два за ширину розкидання. Рівномірність досягається за рахунок відкриття в реальному часі заслінок над отвором неправильної форми, так скажемо так, запатентованої. І в залежності від зміни точки падіння добрива на тарілку, воно рівномірно розподіляється по полю.
По ширині розкидання.
По ширині розкидання і, ну, відповідно норма.
Які особливості даних розкидачів порівняно із Амазона?
Перше, в нас є демпфери між бункером і шасі, це немаловажно, яке буде гасити вібрації від шасі. Тим самим давати вібрацію на роботу машини, що внаслідком може бути нерівномірне внесення розподілення мінеральних добрив. Друге, це можливість універсальність використання з тракторами, які мають менш потужну гідравлічну систему. Тому що, для прикладу, ви працюєте в полі, вам треба замінити трактор з певних причин, а через те, що в них є невідповідність по потужності гідравлічної системи, ви це не можете зробити. Тут наша машина в цьому більш універсальна.
І лише потрібно 30 літрів гідравліки для приводу пасового конвеєра. У нас іде механічний привід тарілок, але ми масу вираховуємо, яку розподіляємо за рахунок скручування торсіонного валу у нас на приводі тарілки. На інших виробниках в них вимірюється поток гідравлічної рідини, і за рахунок цього вони це вимірюють. Але так як гідравлічна рідина може з часом нагрівається і вона втрачує свої еластичні властивості, і цим самим може бути похибка. По конвеєру. У нас конвеєр стоїть відповідно передньої частини до задньої, він стоїть з нахилом, відповідно, добривом легше потрапляти до попереднього бункера перед розподіленням.
Ну тут, виходить, конвейер піднімає вверх ніби добриво, да?
Ні-ні-ні. Він стоїть тако трохи під кутом зверху донизу, і він його за рахунок конструкції, він його поділяє і пересипає. Також ви бачите щіточки біля тарілок, вони спеціально зроблені таким чином, щоб добриво, яке буде падати на тарілку, так як тарілка крутиться з великою швидкістю, виходить завихрювання повітря, щоб не здувалось повітря, вона його якраз перенаправлює на ту точку падіння, куди воно має впасти для рівномірності розподілення.
Щоб турбулентні потоки не зносили його, да?
Не зносили повітря.
Угу.
Бо є різне добриво, є більш летючими властивостями, а є таке більш, яке воно легко дрибиться, і тим самим воно тоді сильніше розбивається.
Угу. Так, а в чому особливість от даних розкидачів великих таких, да? Чому люди беруть великі розкидачі, а не маленькі?
Сама велика різниця між навісними і причіпними – це об'єм бункера. За рахунок цього великі господарства можуть за добу зробити більше, закрити більшу кількість площ. Це, так як ви знаєте, що у нас агрономічні строки дуже короткі, це може бути там зазвичай до 10 днів. Нам треба встигнути закрити вологу і внести добрива. Нам треба за короткий проміжок часу закрити більшу кількість площ. Таким чином, дана машина буде більш продуктивною за рахунок менших часу простоїв на завантаження. Це перше, і можливість використання з менш потужними тракторами. Якщо ми говоримо за машину Там 4 куба. Це треба вже трактор, що був там 150-200 кінських сил, який, так як навантаження йде на задню навіску. Якщо говорити там вже більш великий розподілювач, таким чином він потребує більш важкого трактора для того, щоб його підняла навіска і він з ним в заповненому бункері їздив. А завдяки великому бункеру ми можемо використовувати трактор, який лімітується до 200 кінських сил, з меншим ущільненням на ґрунт і з більшою продуктивністю.
Менше ущільнення на ґрунт за рахунок більших шин на ньому.
І маси самого трактора. Трактор потужністю там 200 кінських сил важить 7-8 тонн, трактор там 300 кінських сил важить там 14-18 тонн, майже в два рази важчий.
Ну, але ж є навісні розкидачі, які ставляться на візки причіпні.
Так, на візки, але ми тут втрачаємо з продуктивності. Тому що вам умовно розраховуємо, цього бункер в 3 рази більший. Йому в 3 рази менше треба буде витрачати час на завантаження, доїхати до точки завантаження і повернутися на точку, де він буде працювати. За рахунок більшого об'єму ми не витрачаємо зайвого часу для переїздів та не витрачаємо час на завантаження логістичне. Таким чином, ця машина буде продуктивнішою.
Угу.
Зазвичай такі машини підходять для господарств, які мають велику кількість площі, вона розміщена в різних, скажімо так, районах.
Де довгі переїзди.
Довгі переїзди, довга логістика перевезення мінеральних добрив, завантаження, розвантаження – це дуже по простоті обслуговування. В чому її простота? По-перше, ми витрачаємо менше потужності по гідравліці. У нас є механічна передача, яка потрібно раз там в тиждень промастити певні підшипникові вузли. Обслуговування конвеєра у нас зроблено таким чином, що ми можемо з будь-якої сторони підійти, відкрити сервісні лючки дуже швидко, повидувати, поочищати, якщо до них потрапило певний бруд. Машина більш проста для швидшого обслуговування, скажімо так. А чим простіша машина, їй легше працювати оператору, трактористу, так скажемо, і вона більш довговічна. Для техніки безпеки в кожному бункері є сітка, через там орієнтовно фракція десь 1,5 на 1,5 сантиметра квадрата. <clears throat> Є в ньому мішалка по аналогічному принципу, як на навісній машині, яка прокручується 17 обертів за хвилину для розрихлювання добрива, щоб воно не злежувалося.
А чому так повільно?
Якщо буде швидше крутитись, вона буде більш дрібнити і розбивати мінеральне добриво, після чого воно втрачає свою балістичні властивості і воно не буде рівномірно розподілюватись.
Буде пил висипатись за ним просто, да? Які у вас умови придбання даних розкидачів?
Стандартні умови – це 100% оплата, можливо, фінансові під гранти ЄБРР також вони підходять, під державні програми 579. Додатково є партнерська програма фінансова від Kuhn Україна. Для кожного клієнта можемо підібрати ідеальні умови.